Близько двох десятків питань розглянули члени Рівненського міськвиконкому під час чергового засідання. Серед ключового – продовження роботи продуктового ярмарку. Попередньо його мали ліквідувати наприкінці минулого року, однак торговці прийшли з пікетом на сесію міської ради. Врешті ярмарок працюватиме щонайменше до 30 квітня цього року. А після змін на вулиці Полуботка, яку хочуть зробити пішохідною, торгівлю продовжать ще на 7 років. Члени виконкому були одноголосні у цьому питанні.
Дійсно, там багато років стоять і знайти можливість їм торгувати і продовжити займатися господарською діяльністю. Тобто, із-за чого було продовжено термін дії, в свою чергу, щоб напрацювати ще більше варіантів, і люди, щоб могли собі знайти альтернативу таким чином, щоб і зробити той проїзд, який ми все-таки планували.
Частину вулиці Гетьмана Полуботка хочуть упорядкувати за прикладом сусідньої базарної, унеможливити стихійну торгівлю з тротуарів, а ще звільнити місце для проїзду спецтехніки та маломобільних людей з інвалідністю.
Робочі місця будуть забезпечені там орієнтовно таким якості виконання самих павільйонів, так як і на базарні. Тобто вони будуть на 7 років повністю працювати ярмарок і розробити так само план ОДР для того, щоб ми могли б в якості там якихось викликів чи надзвичайних ситуацій поїхати туди, і запобігти їх надзвичайним ситуаціям.
Підтримали члени виконкому передачу водойми у парку «Хімік» для утримання та обслуговування громадською організацією «Став ювілейний». Раніше жителі мікрорайону опікувалися цією водоймою, тепер зможуть робити це офіційно, терміном на один рік.
Це орієнтовно 6,5 тисяч квадратних метрів земельна ділянка. Вони хочуть займатися некомерційною, неприбутковою сферою, тобто будуть дійсно навчати дітей, будуть зариблювати дану ділянку, будуть утримувати її в належному стані.
Зариблюємо, прибираємо, проводимо коронування, якби, ну, доглядаємо за тією водоймою, проводимо дитячі змагання і ну, хочемо це все просто робити офіційно. Та, ну, в планах в нас зробити рибацькі місточки, зробити гарне місце відпочинку, проводити змагання, проводити школу рибака.
З-поміж іншого, члени Рівненського міськвиконкому проголосували за виділення двокімнатної квартири в обласному центрі багаторазовому чемпіону світу зі спортивних танців на візках Івану Сіваку, а родині полеглого на війні нацгвардійця Максима Чудіновича вручили державну нагороду за мужність третього ступеня. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.